Вітаю, друзі! Бачите, що в мене веселіша трішки кофта за своїм забарвленням, також в мене веселіший настрій. І я сьогодні хочу вам розповісти про книжку Джорджа Орвелла, яку він назвав «Донька пастора». Але для початку давайте я розповім вам про сюжет. Отже, наш сюжет розпочинається з того, що ми знайомимося з Дороті, з її важким життям, з тим, як вона сприймає віру, з тим, як вона сприймає взагалі Бога. В неї життя досить важке, її не поважає тато, от вона робить всю роботу по церкві, вона дуже строго до себе ставиться, тому що за будь-який свій прогріх вона карає себе тим, що в неї є шпилька, і вона її запихає собі під шкіру. Це я коли читала, мені було дуже шкода цю дівчину. І у творі на початку ми так само споглядаємо певні теж, якби, ну, для мене це заскоки, але вона так сприймала християнство загалом. І, отже, познайомилися, і далі йдуть основні події вже. А саме ми виявляємо, що в один момент Дороті стоїть посеред вулиці, і вона в себе починає називати предмети, таке ніби вона до цього їх не пам'ятала. Вона починає згадувати, як що називається, і стоїть, не розуміє, що відбувається взагалі, і де вона. І в книжці нам розповідають, що через те, що вона дуже багато працювала і дуже була нагружена, її психіка не витримала, і вона просто під час сну якби стала лунатиком і втекла з дому. Але при цьому не пам'ятає про це і не пам'ятає взагалі, хто вона. Далі вона зустрічає трьох друзів, двох хлопців і одну дівчину, з якими вона йде шукати хмелеві поля для того, щоб заробити трошки грошей. Тому що її друзі так само блукають по вулицях, не мають прихистку, і вони вирішили разом взяти її з собою і пішли дорогою. До кінця, до самих вже хмелевих полів дібралися тільки двоє, вона і один парубок, тому що попередні їх киданули, скажімо так, і пішли назад у місто. Якщо я не помиляюсь, то був Лондон, здається, але це не точно. Потім дуже довго ми читаємо про те, що відбувається на хмелевих полях, про те, які там незручні умови, про те, як важко збирати хміль, про те, як заарештовують її друга через те, що вони крали яблука і продукти деякі, бо зарплатня була невисока і... Ну, загалом там крали всі, того вони так само. А Дороті, я нагадаю, вона не пам'ятає про те, що вона до цього вірила тяжко в Бога і взагалі не пам'ятає, хто вона. Між іншим, забула додати, що по дорозі до хмелевих полів вони також крали. І отже, заарештовують її друга. І тут стається дещо, що от, У неї починає з'являтися питання, хто вона. Тому що забрали її друга, зовнішній шум пропав. І в неї починає виникати це питання, а хто вона взагалі така, і чого, що до цього було, чого вона нічого не пам'ятає. До цього хлопчина, який був з нею, запропонував їй прочитати газету, де, власне, йшлося про те, що донька пастора втекла зі скандальним чоловіком, ніхто не знає, де вона і які припущення взагалі роблять люди стосовно цього всього. А чому, власне, і думали, що вона втекла зі скандальним чоловіком? Тому що вона спілкувалася з одним паном, який вже був одружений, і за якого ходило багато пліток. Він був досить заможній, декілька разів він до неї так само домагався. Ну, чому вона з ним спілкувалася, я не можу пояснити. Ну, але вони якби були друзями. І так склалося, що в ту ніч, як вона зникла, він мав якраз їхати, і на прощання він вирішив її якби поцілувати, але на її щастя він поцілував її в щоку. От, і це побачила їхня сусідка, бо вони якби це все робили в порозі воріт. І тому плітки поширювалися, і, скажімо так, сусідка донесла до новин такі події. Саме ось чому не можна вірити пліткам. І в той момент, коли вона все ж таки почала задаватися запитанням, хто вона і що їй взагалі робити, чому вона тут опинилася, вона знайшла ту газету і прочитала про себе. Вона була в шоці від того, що сталося, згадала події, згадала, хто вона, згадала, що вона до цього робила. І ми от споглядаємо ще одну цікаву ситуацію. Після того, як в неї зникла пам'ять, вона пробує молитися знов. Вона пробує сказати якісь молитви, які вона знає, але в цей момент вона розуміє, що це не від душі в неї йде, що це лише завчені слова і якихось емоцій, чи якихось взагалі того, що вона відчувала раніше, під час того, як молилася, вона цього не відчуває. І ось тут починається один із головних внутрішніх конфліктів. Вона почала задаватися запитанням, що є, що означає і яке має значення її віра, коли вона не пам'ятає за Бога. Коли от в неї пропала пам'ять, і вона вела тоді зовсім не християнський спосіб життя і зовсім не той спосіб життя, який вона вела до цього. Згадавши це все, вона захотіла повернутися назад додому і пише листа татові, пояснюючи, що в неї зникла пам'ять і в неї немає коштів для того, щоб повернутися, адже грошей вистачало на поїсти і на те, щоб відправити лист. Тато її не відписував, і вона вирішила, що вибору немає, і вона продовжувала хмелювати, продовжувала збирати хміль і намагалася назбирати певну суму для того, щоб потім знову піти до Лондона, знову написати лист і чекати вже відповіді від свого тата. Гроші вона назбирала і пішла до Лондону. Але і там в неї не вистачило стільки грошей. Перший певний період вона жила у готелі, а потім в неї не стало грошей, тато їй не відповів, і вона опинилася на вулиці. У тому, коли вона опинилася на вулиці і ночувала там, Біля неї було ще декілька людей, і між ними також була одна особа, дуже цікава, то був колишній пастор. І для мене настільки цікаво було слухати їх всі діалоги, коли вони жалілися один одному, що їм холодно, і обговорювали інших людей, які заробляли проституцію. Мені було більше цікаво, коли я читала слова того колишнього пастора, який, я не знаю, за яких причин його відсторонили, але він домагався до інших дівчат, і він, будучи на вулиці, прославляв сатану. Ну, для мене, чесно кажучи, це було дивно, тому що я така читаю от про доньку пастора, про те, що в неї сталося, і тут починаються якісь демони, архідемони, і це все говорить колишній пастор. І я була трошки в шоці. Саме тому я перегорнула сторінки і вже далі не читала, тому що, ну, загалом суть я поняла, що відбувалося, і далі я не бачила сенсу тому, щоб продовжувати це все читати. І потім я читала про те, що її забрав дядько, тобто брат тата. Він спочатку думав, що це буде якась не пойми хто, ну, знову ж таки, він читав плітки так само, боявся, тому що його прізвище так само, якби заплямлено було цими новинами. І коли він побачив скромну дівчину у скромному вбранні, бо до цього тато їй відправив гроші, певну суму грошей, щоб вона вдягнулася, він був глибоко здивований. Особливого там нічого не відбувається, вона відправляється додому, і тут починається найцікавіше. Ну, точніше, для мене найцікавіше, тому що я все ж таки чекаю розгадки і розв'язання от цього конфлікту, що буде з її відносинами з Богом. Отже, вона після цього всього все ж таки потрапляє додому, пояснює татові, що сталося, але тато їй не вірить, вона це розуміє з його погляду. І Дороті знову береться за церковні справи, знову береться за те, щоб віддати борги, бо до цього в неї були дуже великі борги, за які вона також переживала. І стосовно цих боргів так само виявляється дивне ставлення і розуміння Бога, особисто для мене. І вона починає знову це все розгрібати, знову з цим всім працювати і занурюється по вуха в роботу. Говорячи зі своїм другом, вона йому розповіла про свої переживання і описала їх приблизно так, що віра в Бога зникла, але потреба в Богові залишилася. На що її друг відповів, що це синдром багатьох доньок пасторів і що вона не одна така у цьому світі. Книга закінчується моментом, що Дороті сиділа, працювала за костюмами до вистави, І в один момент, думаючи за це все, вона помолилася словами з Писання, що «Я вірую, поможи невірству моєму», і так двічі. Але вона нічого не відчула. В цей момент годинник пробив, здається, шосту, і вона згадала, що в неї ще дуже багато роботи, і забула про те, що думала до цього, і в покарання навіть не пішла їсти. І автор підкреслює, що у цьому і є весь сенс, тому що не потрібно замислюватися над такими питаннями, потрібно просто працювати. Я у глибокому шоці і незадоволенні. Мій стан в той момент був приблизно такий.
Отож настала знов пітьма.
Це, якщо що, вірш з мого інстаграму. Я бралася читати цю книгу лише через те, що я хотіла почути цю відповідь, хотіла знати, от що ж робити в таких випадках, як перевірити, як зрозуміти. І тут мені говорять, не думайте за це, просто працюйте. Серйозно? Але загалом багато зараз, дуже навіть багато, я б сказала, блогерів християнських відповідають на ці запитання і говорять, що загалом, чи віриш, чи ні, і чи є в тебе ця спасительна віра, можна перевірити, а саме тим, чи ти любиш Ісуса Христа, чи виконуєш Його ніби слово, і чи в тебе є любов до інших людей. Якщо все це є, і ти віриш в Бога, то в принципі все окей. Чесно, що детальніше якось додати або що сказати, я не знаю. І на цьому я буду завершувати це відео. Дякую за ваш цінний перегляд. От, якщо вам сподобалося, ставте вподобайку. Обов'язково прочитайте книжку, тому що я розказувала про свою думку, а у вас може бути інша думка, і це буде круто. Тому обов'язково прочитайте книжку, і нехай у вас складеться власне враження її. Ну, а на цьому все. Гарного дня, гарного життя і хай вас Бог благословить. Секунду, я ще нагадаю, що в мене також є Інстаграм, і в мене є ще також Телеграм. В Телеграмі музика, в Інстаграмі фото, музика і загалом просто можете зайти, подивитися так само, що в мене там є. Ну, а на цьому все. Хай вас Бог благословить.